І портфель не мій, і гроші підкинули. На судовому засіданні з приводу обвинувачення у корупції екс-начальника ДАІ області Петра Блажівського його захисники озвучили лінію захисту за принципом сумніви і припущення. Тепер вони доводять, що портфель, у якому правоохоронці знайшли десять тисяч гривень і вісімнадцять тисяч доларів так званої неправомірної вигоди, не лише не належить їхньому клієнтові, а ще й був конфіскований і опломбований з порушенням процесуальних норм.
Когда э, правоохранители подошли к этому портфелю, почему-то они не открыли его э, и э, не показали понятым и не засняли на видео, что там находится, там, я не знаю, паспорта, деньги или еще что-нибудь. Они его взяли, опечатали не так, как положено, и отвезли э, в прокуратуру, после чего аж э, прекратили съемку и аж после чего начали, спустя какое-то время, начали этот осмотр. Это также кидает э, огромную тень сомнений.
Тим часом державне звинувачення у справі продовжує наполягати. І відео оперативних заходів, і матеріали справи говорять, Блажівський отримав хабар, а згодом викинув портфель для того, щоб позбутись доказів.
Ведите себя тоже нормально.
Ні, ми ж теж нормально себе ведемо, що ви переживаєте? Давайте не будемо, успокоїмося. Держи, держи. Ти що?
Тихо, тихо. А что, а что, а что ты побежал?
Сопротивление! Ти що, офигел чи що?
Так ты что, на байке будешь прыгать или что?
Вікно треба закривати.
Спокойно, спокойно, спокойно.
Все, сопротивление засекли? Да.
Виявлено службове посвідчення на ім'я Блажівського Петра Ілліча У П Т номер нуль чотири двадцять три п'ятдесят вісім, службове посвідчення на ім'я Блажівського Петра Ілліча У Ж Т номер нуль три п'ятдесят два двадцять дев'ять, дозвіл на право зберігання та носіння зброї на, на ім'я Блажівського П і посвідчення водія на ім'я Блажівського П І, а також інші ре- речі, молитвенник.
Та чи був хабар, чи не було, не так важливо. І гроші не такі вже великі, за сьогоднішнім курсом долара ледь більше чотирьохсот тисяч гривень. А це середня по Україні зарплата за одинадцять років. Цікаво інше. Звідки у Петра Блажівського десять мільйонів гривень на заставу, щоб вільно розгулювати на свободі? Це ж як-не-як двісті сімдесят сім років середньоукраїнської зарплати. У якій же організації безсмертних можна отримати такий стаж?
Про те, що